сто шістдесят грамів білків та двісті п'ятдесят грамів цукру. Добре перемішуємо та ставимо на водяну баню. Але вогонь щоб був маленький, щоб білки не зварилися. Тримаємо на водяній бані до повного розчинення цукру. Коли цукор розчинився, виливаємо білки в чашу міксера, додаємо дрібку лимонної кислоти та збиваємо. Потім додаємо тридцять грамів борошна та сто грамів арахісу та добре перемішуємо. Потім в три прийома додаємо дев'яносто грамів розтопленого шоколаду. Після кожного разу розмішуємо, останній раз можна не мішати, щоб вийшов візерунок. На противень, застелений пергаментом, за допомогою двох ложок викладаємо білки та притрушуємо горішками. Та випікаємо шістдесят хвилин при температурі сто тридцять градусів. Ось яке чудове печиво вийшло. Смачного!